Всім привіт-привіт! Сьогодні була з вами в прямому ефірі, показувала вам товари з Аврори, і в відео зараз я вам також покажу. Бачите, у мене тут трошечки від попереднього відео ми робили з вами манікюр фрезою, трохи злизаною, хто не дивився, подивіться попередніх відео. І я вам казала, що натерла в правому синусі, ось подивіться, тут навіть ось така ранка невелика в мене залишилася, але вона вже трохи підзагоїлася. Що робити в таких випадках? Категорично не можна там ні зрізати, ні пиляти фрезою, нічого. Цю частинку кутикули треба обійти стороною, і тоді вона заживає, підсихає і все, повністю зійде. Там не пиляйте і не зрізайте ножицями. Форму я не знаю, яку обрати форму нігтя, я вам показувала вже навіть в прямому ефірі, що в мене дуже закручується середній палець, на середньому пальці ніготь і на великому пальці. То я навіть не знаю, яку обрати форму, якщо чесно, я б залишила і квадрат, але воно вже так не естетично виглядає. На великому трохи схоже щось на балерину я собі зробила. І, а тут навіть не знаю, мигдаль також не дуже суперово якось виглядає. Ось ці товари я вам вже показую з Аврори. Якось вчора я ходила-ходила по магазинах і вирішила заскочити туди і щось собі взяти. Ну, тож, я хотіла собі зробити, як вам і казала, манікюр за сто гривень, але вийшло за сто тридцять вісім. Я схопила перше, що я вам показала, база, друге це був топ світло відбиваючий, і ось така вона була запакована штучка. Зараз покажу вам ще раз, що це таке, бо я довго дивилася на цю штуку і думаю, що ж це там за гель, чи гель-фарба, чи що воно таке, бо написано гель nail polish, ну, але це така, така назва розтяжна, що там може бути і звичний гель, і все, що хочеш. Перше, що я вам показала, це база. Ось ця від Lovit, вона дуже класна, мені сподобалася. Вона не має якихось різких запахів, в неї доволі рідка консистенція, але нормальна, швидко вирівнюється і суперовий. До речі, до вечора алергічної реакції так і не було на неї. Далі ось цей світловідбивний топ супер кльовий. Чому він супер кльовий? Бо він коштує двадцять дев'ять гривень, а нічим не гірше за дорожчий. Мені він сподобався. І ось ця баночка, що в цій баночці, подивіться, тут така класна, з першого погляду, металева якась фарба. Дуже неприємно вона пахне, я вам казала це в ефірі. Має такий запах, ніби якийсь будівельний ацетон, і доволі рідка за консистенцією. Зараз ми її спробуємо і подивимося, що воно таке.
Далі я вже наношу ось цю базу. Вона доволі таки кльового кольору, подивіться, так як вказано на кришечці, цей колір, вона така точно, на сто відсотків. Доволі рідка, як я вам вже сказала, але то не заважає нею працювати. Ну, звісно, якщо новачок, то може вона буде дуже швидка для вас, дуже швидко розтікатися. Але, в принципі, вона кльова навіть тим, якщо вона рідкувата, тим, що вона дуже буде швидко вирівнюватися. І подивіться, яка вона чудова. Мені вона дуже подобається колір, і дуже приємно, що вона не смердюча, скажімо так, як якісь дешеві китайські з AliExpress бази. Нема взагалі, майже ніякого запаху вона не має. Ось так я зробила укріплення цією базою, пробне таке, поки що воно пробне у мене на, на те, щоб не було, чи буде алергія на цю базу, чи ні. Поки що ніяких таких відчуттів я не маю з приводу алергії взагалі, бо іноді бувають такі матеріали, що відразу чутно. І я хочу, хотіла, мала таку ідею зробити френч ось цією металевою фарбою. То зараз я хочу спробувати і вирішила спробувати лайфхак френчу з, з, зробити штампом. Тут трошечки я приклеїла декору, але пізніше та ідея мені не сподобалась, не захотілося мені його клеїти по всіх нігтях, я вирішила зробити тільки френч. Дістала, дістала ось такий е, штамп, подивіться, багато хто з ним знайомий, і пензликом промазую ось таким чином саме по цьому штампові. І далі намагаюся, буду намагатися робити собі френч. До речі, я трохи підкоригувала світло, світло, яке було, так і залишилося. Просто в настройках трохи підкрутила, бо хтось з вас там писав, що по світлу не дуже вам сподобалося. То відпишіться зараз, чи подобається вам, чи ні. І дивіться, тут я спробувала зробити френч. Ось цей силіконова подушечка, я не знаю, її хоч приклею якимсь суперклеєм, щоб вона не сповзала, бо я не можу нормально, так би, як мені хотілося, зробити саме цей френч, бо вона починає вивертатися і випадати. Я щось там малюю, намагаюся щось зробити, домалювати ті вусики, але я починаю розуміти, що мені то в цілому не подобається, і не подобається чому, бо мені не вистачає саме щільності ось цієї фарби. Хотілося, щоб щільність була доволі більша і плотніша, скажімо так, але, ну, в принципі, вона така і є, але, подивіться, вона має якийсь відлив і не вистачає якоїсь чіткої лінії. Хоча я зараз вам записую озвучку і думаю, так, в принципі, воно і непогано виглядає, що якби я довела вусики, і можна було б ще підчеркнути то все якоюсь гель-фарбою, наприклад, білою, саме лінію посмішки, і було б то просто обалденно, офігенно виглядало. Але пізніше щось мені воно так не сподобалося, ви знаєте, і я закинула ту ідею. Далі я хотіла зробити якісь маски, тут спробувала так передрукувати. Ну і зараз реально я дивлюся, можна було б довести. Як бачите, зробила сьогодні косячний манікюр, можна було, як я сказала, вже зробити, довести то до ладу, і реально було б круто. Ну, придивіться, якби промалювати лінію посмішки якимсь кольором, якоюсь гель-фарбою, або, або біленькою, або чорною. Це б виділяло саме той френч, саме того, що мені не вистачало, якраз би було і було б дуже круто. Як ви бачите, форму я досі ще не допиляла, я залишила непиляну форму нігтя, думаю, в кінці підкоригую квадрат, хоча вже повністю на всіх пальцях, на всіх нігтях мені не вийшло б зробити гарний квадрат, бо на великому пальчику щось я зробила по типу балерини. Я вже думала і зробити балерину, але не дуже хочеться, і квадрат якийсь не дуже симпатичний, а з-під низу мені випилювати довжину свою не хотілося змінювати. Тож не знаю, що робити з формою, ще не можу ніяк вирішити, яку поставити форму, зробити форму. Далі я вирішила ще зробити спроби по френчу, вийде щось чи не вийде. Це раз я трошечки притримувала цю подушечку штампу, подивіться, але все одно вона, блін, весь час вивертається. Я не знаю, ну, я реально чесно почала задумуватися, реально, чи взяти її, заклеїти суперклеєм, щоб вона не виверталася, і зробити саме цю силіконову подушечку, цей штамп чисто для того, щоб робити френч. Бо коли я робила френч звичайною гель-фарбою, не ось таку металік, а ну, біленькою або чорною, або білою, то все класно виходило. Мені подобалося, там залишалося лише домалювати ось так вусики, трошки підправити, якщо там хочеться подовше, а у вас не виходить. І все, то в рази набагато швидше, ніж ти просто пензликом малюєш. Ну, подивіться, я все ж таки думала, може тонкіше зробити, але бачите, тут же мені не дуже все то сподобалося. Я почала робити якісь штрихи і задумуватися, що ж мені зробити з цією гель-фарбою. Ну, штрихи ці були просто так, це не якийсь дизайн я робила. І пізніше я зробила ось таке павутиння, як іноді зустрічаю я в Instagram або ще десь в інтернеті з такою металевою гель-фарбою, такою фарбою роблять якісь такі візерунки. То я вирішила цього разу зробити також щось, спробувати.
Але зараз я дивлюся і дійсно, ну це реально сьогодні в мене якийсь стовідсотковий косячний манікюр. Ну, не подобається воно мені взагалі, щось воно мені не подобається, якісь основи якусь я чи затовсту зробила, чи не знаю, чому воно мені так реально не подобається. Хоча, в принципі, коли я так дивилася прямо на нігті, не в екран, як зараз, то мені воно набагато краще виглядало. Ця саме металева фарба, вона якось так давала такий колір, і то доволі таки симпатично виглядало. А зараз щось якось не дуже. Ну, я почала тут щось на великому пальці вимальовувати. Хочу сказати, що її консистенція просто нереально кльова, щоб зробити якісь вензеля чи щось, якісь завитушки, то клас, можна малювати все різноманітне, то круто, вона дуже рідка. І пензликом, якщо ви вмієте малювати, я навіть так супер класно не вмію, якщо чесно, малювати. Може там якісь вензельочки підмалювати, але щоб прямо аж такі фантазії з приводу цих малювань, то ні, я так дуже багато не малюю. Хоча, в принципі, можна класно. Вона реально повторює кожен пензлик, який би ти пензлик не взяв, хоч товстий, хоч тонкий, але вона повторює і можна малювати. Але подивіться, без мінусу і косяка все ж таки товару з Аврори не обійшлося. Я не знаю, напишіть в коментарях, у кого є гель-фарба ця чи фарба просто металік, чи все нормально у вас з нею. Бо я реально просушила її спочатку одну хвилину, тоді вирішила спробувати липкий шар зняти. І подивіться, що в мене вийшло. Ви побачили, вона стала якась не яскрава, не насичена.
А
Просто зітерся цей металік реально на безворсову серветку. Я була шокована, просто така блискуча краса. Куди вона ділася, я спробувала ще раз промалювати, відправити ту всю красу в лампу, або дивіться, що, як виправити ту ситуацію. Вона дала ця фарба об'єм, і тепер весь цей колір, весь цей блиск, ця вся втирка, вона просто зійшла зі знежирювачем кудись. Тепер треба все догори чи промальовувати, чи що з ним робити, я не знаю. Я просушила ще раз і думаю, але цей час побільше я вже просушила півтори хвилини. І подивіться, вона реально залишається на безворсовій серветці. Це просто треш якийсь, а не манікюр. Трешовий реально манікюр. Малювала, малювала, і що з того вийшло, нічого не вийшло. Пізніше я спробувала, може, відразу топом перекрити, ось цим топом зі світловідбивними частинками.
Все одно вони розмазували. Дивіться, вони просто розмазують оці ці блискітки, які такі чудові в баночці, так супер класно виглядають, просто розтираються. І вони втрачають свій блиск. Ну, воно стає просто ніяке. Воно сіре, але не таке блискуче, яке хотілося. Пізніше я його помацала пальцями, думаю, може там взагалі не було липкого шару його так залишати, але ні, ну якби там його можна так було залишати, то воно б реально не стиралося. Правильно, правильно. Подивіться, навіть на пальцях в мене видно. І я така була вже розчарована, мені так все сподобалося. Ну, доведеться взяти якусь, напевно, подорожче, а яку, я навіть не знаю, якщо мені порадите, напишіть в коментарі, порадьте, що, що не так, яку краще взяти, яка буде гарно працювати, бо я такого взагалі не очікувала. В ефірі я вам так розхвалила цю фарбу, що вона супер класна, ріденька, якою можна все розмальовувати. І тут подивіться, що відбувається. Ось на великому пальці я ще трохи перемішала дужче цю фарбу і перекрила одразу іншим топом, не цим з Аврори, і трохи краще виглядає ситуація. Я не знаю, я її, в принципі, мішала перед тим, як використовувати. Але або швидко так сідає ось ці металеві штучки, або я не знаю, але кожен раз, як нанести якийсь мазок, перемішувати, то також не варіант. Подивіться, він просто старається. Так що ось такий, дівчата, косячний манікюр. Я залишилась без манікюру, треба зараз знову переробляти, щось робити, вам показувати. Отакий косяк я вам показала. А з приводу світловідбивного топу він чудовий, з приводу нанесення також він не має якихось різких запахів. І ціна в нього двадцять дев'ять гривень, то просто супер-супер. Не знаю, який він буде в носці по такій ціні, але на перший погляд він також класний. І база також мені сподобалася, колір, консистенція, приємна на запах. Єдиний мінус цих пляшечок те, що в них малий об'єм по сім мілілітрів. Але за такі гроші то доволі таки гарна ціна. Так що ось таке відео вийшло. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім гарного настрою та гарних манікюрів. До зустрічі в нових відео.